Відбувається очередна ротація особового складу підрозділів Державтоінспекції. Зараз виїжджає спеціальний загін, який з першого дня працював здесь на блокпостах і виконував завдання по супроводженню техніки на блокпости. Зараз ротація происходит і іншими підрозділами, значить, як спецпідрозділу, спецзагону, так і іншими підрозділами ДАІ з областей. На сьогоднішній день здесь перебувають ще 5 областей. Я не буду назвати, які області. Вони прибули сюди і виконують свою роботу. Всі працівники міліції виконують свій обов'язок згідно чинного законодавства. Але справа в тому, що, ну, мабуть, є здесь певне порозуміння, чому, бо коли місцеві, вони пов'язані з населенням, яке вони знають. А працівники, які працювали з міста Києва, вони виконують ті завдання, які перед ними ставили з керівництвом МВС. Працювали на блокпостах. Ви знаєте, що працювали на блокпостах, виявляли зброю, виявляли наркотики, виявляли оружие. Я скажу, що є певні показники, є і знайшли і гранати, знайшли і зброю, і автомати, і пістолети, які вивозяться з тих гарячих точок зі Слов'янська. В тому числі і певна сума грошей, які приводяться на підпитку тим сепаратистам, які знаходяться там.
Чи є втрати, чи застосовували зброю, чи ні?
Втрат, слава Богу, немає. Я скажу, що я пообіцяв хлопцям, що я візьму ту кількість людей, яку привіз сюди, і зараз тут проходить ротація. Слава Богу, але я скажу, що є один поранений, це було в Краматорську, коли осколком, значить, поранений. Ну, слава Богу, жив, здоров, все нормально.
Чи доводилось застосовувати зброю, чи ні?
Зброю застосовували під час і супроводження, під час охорони в аеропорту Краматорську. Все гаразд. Я скажу, да, це вперше і, скажімо так, це дійсно спецпідрозділ. Коли трапляється така ситуація в країні, вони першими виходять на виконання тих завдань, які стоять перед керівництвом, перед державою.